Доброго дня! Лабораторна робота номер три. Дослідження руху зв'язаних тіл. Записуємо число. Лабораторна робота. Тема: дослідження руху зв'язаних тіл. Далі пишемо мета двокрапка. Визначити коефіцієнт тертя ковзання дерева по дереву. І обладнання. Лінійка, терези, секундомір, поверхня та брусок, нерухомий блок, важок та нитки. Розпочинаємо з підготовки до експерименту. Опис даної лабораторної роботи є в підручнику на сторінці сто п'ятнадцять. Перед виконанням ви мали з ним ознайомитись. Під час дистанційного навчання дану роботу ми будемо виконувати на основі відеофрагментів. Тобто особисто робити її не будемо, лише спостерігати та на основі знятих з відео вимірювань будемо проводити відповідні обчислення та знаходити коефіцієнт тертя ковзання. І так, перший пункт підготовки до експерименту. Зберіть експериментальну установку. Ми бачимо її малюнок, а на наступному відео ми бачимо її зібрану. Пункт два. Скориставшись формулою переміщення, доведіть, коли брусок один починає рух під дією тягарця два, їх прискорення можна визначити за формулою А дорівнює два аш поділити на t квадрат. Це в нас буде формула один. Далі, для кожного тіла запишіть рівняння другого закону Ньютона і, врахувавши, що Т один дорівнює Т два, а F тертя ковзання мю на N, доведіть, що мю дорівнює ем два жэ мінус ем один додати ем два помножено на А поділено на ем один жэ. Це в нас буде формула два. Наступне, накресліть таблицю. Вона у вас є на екрані телефону чи комп'ютера та на сторінці сто п'ятнадцять. Розрахована на три досліди. Також не забувайте, що під час виконання будь-якої лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватися інструкцій з техніки безпеки. Вони знаходяться на форзаці вашого підручника. Також результати вимірювань потрібно відразу заносити до таблиці. Усі вимірювання ми будемо брати із відеофрагментів. Переходимо до виконання експерименту.
Виміряйте масу М один бруска один. Виміряйте масу М два тягарця два. Далі виміряйте відстань H від тягарця до підлоги. Третє. Відпустіть брусок і виміряйте час Т, через який тягарець торкнеться підлоги. Повторіть дослід ще двічі. Переходимо до опрацювання результатів експерименту. Перше. Обчисліть середній час руху тягарця. Т середнє. Знаходити середнє арифметичне, думаю, усі вміють. Пункт два. Визначте середнє прискорення руху тягарця за поданою формулою. Пункт три. Визначте середнє значення коефіцієнта тертя ковзання. Дана формула знову ж є. І ми її згадували на початку опису даної лабораторної роботи. Наступне. Оцініть відносну похибку експерименту. Порівнявши значення коефіцієнта тертя ковзання мю середнє дерева по дереву, отриманого в ході експерименту, з табличним значенням мю табличне. Табличне значення ми можемо знайти на сторінці вісімдесят три в вашому підручнику. Переходимо до аналізу експерименту та його результатів. І так, проаналізуйте експеримент і його результати. У висновку зазначте величину, яку ви вимірювали, результат вимірювання та причини похибки. Запишіть його в робочий зошит. Завдання для відмінників. Запишіть план проведення експерименту щодо визначення прискорення вільного падіння з використанням установки, зображеної на рисунку. Домашнє завдання. Повторіть параграф тринадцять. До побачення. Дякую за увагу.